В кармані пеніс в мене.
Бачили, Лесю Українку зустріли.
Давай 200 тисяч гривень сюди.
Покажіть, де Рома живе.
Наша історія з тобою вже закінчена. Здоров!
Каже, здоров, чат, козьол.
Блять, не попадаю пальцем. Пальці сосиси. Здоров, здоров всім.
О, до речі, пасаж. Може, зайдемо?
Оце воно, да?
Да.
А давай прогуляємось.
А, диви, які тут красиві, прикинь, тут жить.
З багачами.
З багачами жить, і щоб в тебе сюди вікна виходили, подиви, як красиво. Покажи здання їм.
Ну, симпатично, диви, скульптури всякі оці, як вони називаються, голі дівки.
Да. Ліпніни. О, тут уже український проєкт. В цьому будинку
Зараз підійдуть питати, скільки.
Я читаю вам.
А я тут розповідаю. Вау. Пішли. Маша, ми не будь цим, не будь екскурсоводом скучним.
Я хочу жити. Я хочу бути в цьому домі жити.
Коротше, Марія намагалась мені пояснити, де ця вулиця. І найбільше пояснення, найпростіше було дійсно. Це там, де питають, скільки треба грошей для красивого, для комфортного життя в Києві.
Диви, який костюм.
Але ще тут караоке на Майдані було.
Бачиш, такий тобі прикупим.
Ну таке?
Да.
Це що, костюм стрімера чи що?
Ага, ні, ото костюм стрімера, я думаю. Це.
Мені більше оце схоже. Ну, типу, клоун. Хрещатик вам покажемо. Я не пам'ятаю, коли я востаннє вже взагалі гуляв по Хрещатику. Мабуть, роки 4-5 тому.
Мгм. Ну я тут бігом пролітаю, так, коли мені на лазерку туди прошмигнула, але мені дуже не хочеться, я завжди думаю, як його обійти.
Ну да, буває таке, що якісь чисто справи, пробігтись і все.
<laughs>
Але раніше прямо приїжджав гуляти тут, на лавочці сидіти.
Нейтан! А, куди ми підемо, я не знаю.
А що?
Отсюда куди будемо тікати?
Я хочу кави. А, ти хотіла нон-стопу. А я хочу кави.
Ну, на Лютеранську пішли, там менше народу буде, і там кафешок дохуя прикольних.
Так, лютеранська.
Там туди.
А, далі. Угу.
А є кав'ярня там.
А я щось, до речі, останнім часом став значно швидше запихуватись.
Бо ти стільки гайка закур. Добрий день.
Добрий день.
А фільтр є у вас?
Фальта є?
<laughs> Фальта. Два фільтри, будь ласка, великі.
Я тобі не розказував. Нещодавно ти вже спиш. Я допрацював.
А? Карта.
Приходжу лягати спати, шукаю зарядку. Ну і роздягнувся, в трусах стою. І ти прокидаєшся, отак на мене дивишся. Кажеш, де ти був? Я кажу, в смислі, спати лягаю, вдома був. А чого ти голий і запиханий?
Я такий.
Да, а я не запиханий, я просто стояв в трусах. І тупо далі спати лягла.
Роки. Ти що, наїбала мене?
Ну да, щоб провчити тебе, я знаю. Кажу йому: "Хочеш пиріжок?" Ні, не хочу.
Я хотів.
Я йду туди, я знаю, що я повернуся, і воно буде рота відкривати. Я взяла зразу два.
Я не хотів, щоб ти мені купляла і щоб ти собі теж купляла.
Дивись, скільки м'яса.
Я хотів, щоб ми обидва не їли їх.
Молодець, може, ти не будеш їсти, а я буду.
Хочете, вам покажу рюкзак новий? Дивіться. Повністю сіточка. Подивіться, оп! Що це таке? А що всередині? А ну. Опа! А тут що в цій кишені? Опа! У мене повний рюкзак такого. В кармані пеніс в мене.
Собачка.
А що це за кормік тут? Це можна подивитись?
Це такий кормік.
І понюхати можна, і покушати можна. Не можна? Жлоб. Як щодо того, щоб ти нарешті спробувала котлету по-київськи? Боже, як їй не хочеться. Ну спробуй. Пішли туди.
Ну, ти візьмеш собі, а я не хочу.
Пробуйте ще нові котлетки моцарелла песто та корн дорблю.
Моцарелла песто.
Та корн дорблю. Збоку на табличках є
А, о, я не бачу. Ага.
Кордон блю з шинкою дорблю, з моцареллою песто.
Ага. Блін, це і котлета по-київськи, ще й шинка всередині. Блю. Ні, мабуть, хочу. Я буду чеддер з халапеньо.
А я чеддер з халапеньо теж.
Теж будеш?
Я не знаю, може, не буду.
Будеш, будеш. Візьми, спробуй.
Хорошо.
І попити. Узвар може.
Сидр.
медова слива, канабіс, яблуко.
Канабіс.
А мені узвар, будь ласка.
Не відходьте хвилинку.
Лице моє на пів екрану. В тебе якісь проблеми з цим?
Отак і ходи, що я подивлюсь.
Іван Капуста, якісь проблеми в тебе, я не поняв. А ну-ка, канабіса трішечки. О, єбать, зараз піду шприци шукати. О, там от по мусорках всіх. Це оце все починається з ваших цих травки, оце все. А потім все вже. І що скажеш?
Ну, котлета собі.
Хуйта, да? Так, це твоя. Що це, нагадай?
Песто моцарелла.
Ага. Прикольно. На, пробуй. Прикольно, прикольно.
Остренька, наверное, прикольніше набагато.
Дуже прикольні ці котлети. Якщо ви не пробували і ви в Києві, я прям дуже раджу сходити спробувати. Я дуже довго це відкладав. Мені Марія якось показала, що вони відкрились, і я такий, блядь, будемо в центрі, по-любому, 100%, поїдемо, спробуємо. І не були в центрі 2 роки.
Ти там не вивертав людям нічого?
Наче ні.
Нічого не впало у нас, нічого не потеряли. Твіч песики. О, господи, це атригон, ви чули, там тип це зробив нахуй, я чуть не обригалась.
<laughs> Чат їбланів. Що?
Атригон зробив.
Боже.
А, ви знали, що тут був колись в цьому зданні дуже красивий ресторан. Ще в радянські часи. Тут був один із таких найстаріших і найрозкошніших ресторанів в Києві. Отам.
Він і зараз є.
А він там є?
Оно він.
А. <laughs> А тут ні, на другому, це був перший, другий поверх, ой, другий, третій поверх, і там.
А я був!
Ти був там?
Я був, він був в нульових ще був, здається. Я з кузиною сидів, я пам'ятаю точно, що якось по Києву я приїжджав в Київ.
Так.
Може, це вже не цей ресторан був, але я був на другому поверсі, я пам'ятаю, як з цих вікон ми там хавали і дивились сюди. А може це <clears throat> оцей фейковий спогад. Я собі придумав щось таке.
Може, то ти з Макдональдса дивився в окно. <laughs> Ти подивимося, що тут?
<laughs> Де?
Тут. Добрий день, вечір вже в мене.
Добрий день.
Ого, а тут прикольно. Диви, Френс.
Дуже прикольно. <laughs> Що ти, пес?
<laughs> Чи ось звідки в тебе ті чари і сидить в Луї Вітоні. Анекдоти.
Анекдоти.
<laughs> Давай анекдоти почитаю, стой. Тут про російськомовних анекдоти. Російськомовна влаштувала ДТП, поліціянт їй говорить. Права. Вона відповідає, ну звичайно, я завжди права. Якось Навальний сказав, Крим як бутерброд. Навальний тоді не знав, що він картопляне пюре. Пюре вже ніколи не стане фрі. Це хороше. Сидять два куми, стой про кумів. Сидять два куми, їдять сало. Один другому і каже, куме, а ви знаєте, тьоті московити, шлях би їх трафив, але вони такі героїчні, що такі вже героїчні люди. Та ви що таке трендите, куме? Ну так от слухайте, йду я вчора попри ставок, глиб, а там московит топиться. Я йому, може тобі допомогти? А він все кричить та й кричить. Та ну, та ну. А! Все, дякую, гарного вечора.
Гарного дня.
О, я не знала, що тут агент-провокатор. А ну-ка йдемо.
Маша.
Диви, яка краса. Пішли побачимо. Одним глазком заглянемо. Пішли, дівчата, покажеш територію 18+.
Добрий день. Я не знала, що у нас є магазин взагалі.
Добрий день. Ща, закрийте очі, чат.
Як це? У нас магазину вже 12 років.
Закрийте очі, чат.
А це корсетик, ага.
Це такий корсет на талію, пояс такий корсет.
О, диви, це для млинців перевертати.
Да.
Тобі тут є краще для млинців.
О! Одразу на двох пательнях можна готувати.
Так.
А це?
А це такий лоскутунчик теж у спальню.
А.
Угу.
Вот так от, чатик.
Робити один одному приємно.
Нейтан хоче, Нейтан хоче. <laughs> Анальний лоскотунчик. Ну я таки не поняв, вона сказала в спальню, але там реально цей розйом виглядає в жопу.
Як анальна шарик цей. Ну, не шарик, а шайба, анальна шайба.
Ага, шайба, шайба. <laughs>
Ну як він називається? Пробка. Анальна пробка. Затор, точніше, анальний. <laughs> Затор. Анальний затор — це коли посрати не можеш.
Це запор.
Ну, а пробка.
Анальний запор.
Поняв? Анальна пробка українською як? Анальний затор.
Корок.
Анальний корок.
Анальний корок. Оце охуєнно звучить.
Відкуркуй мене! Відкуркуй.
А Рома написав: можемо, можемо. О, щось записав. Що? Я не розумію. Класний звук.
У мене башка не залазить з прическою, Філіп. У мене прическа зараз іспортиться. Філіп, не залазить башка. Поможи.
Ну будеш так їхати. Я тобі отут можу.
Чат, я так буду.
Я тобі отут відкрию, сюди висунеш голову, будеш їхати.
У мене нога отломається, якщо не пролазить. Опа. Опа. О! Фух. Фух.
Буб-буб! Я, до речі, тут гуляв в цьому Фортнайті.
Ага.
Прикольно, що вони зробили реально тупо локацію, відтворили так само, як в Фортнайті. Дуже схоже. Там по стабілізації нормально все.
Бля, які.
Це на твоїй камері хуйово стабілізація.
А не можна доставати?
Не надо, не надо.
Я хотіла тюльпанчики показати, які красиві.
Боже, Маша.
Так насадили красиво в Києві.
Зайдіть в Google, напишіть, будь ласка, тюльпани.
Ось о, краси. І червоні, і фіолетові. О, яка краса.
Вау.
Хочу собі тюльпанів. Так, до світлофора, скільки там, 10 метрів має бути. Моє сонечко. Давай водички тобі налью. Да? Давай. Пий, пий водичку, пий.
Ну то що, моя зайка? А щось в Альпаці стільки народу.
Ага. А то не Жека сидить?
Жека, похожий.
Жека сидить? Волосатий чорт.
Да, ти чорт. <laughs> Диви, махає йому.
Жека чи не Жека?
А він не махає. Може, то не він. Махає чи не махає?
Та Жека сидить.
Жека.
Чат, то Жека сидить чи не Жека? Що вам там взагалі видно?
А він просто з дівкою сидить і мене не бачить.
Типу не знає.
Наша йому дівка?
Щоб вона не сказала, що за дівка.
Це ця дівчина, яка на Лесю Українку дуже схожа. Ми дивилися тіктоки, і вона там на перехресті стоїть, зараз на нас буде йти. А ну дай я в неї запитаю. Добрий день. А вибачте, а це ви, да? Я вас в тіктоці бачила, говорять, що ви дуже на Лесю Українку схожа, да?
Добрий день, у нас стрім, якщо що.
Ми з глядачами просто вас дивилися, ваші тіктоки. У вас дуже класні тіктоки.
Да, ми на стрімі прямо дивилися і інтерв'ю, як ви давали.
Вау.
Це ви, да?
І ви схожі.
Це я, дякую.
Ми не переплутали.
Ви тепер приходьте до нас на екскурсії на 15. Обов'язково ми будемо ще ставити.
Клас, клас.
Обов'язково приходьте.
Добре, добре. Дуже гарно виглядаєте.
Гарного дня.
Гарного дня. Бачили, Лесю Українку зустріли.
Ви ж бачили, ми тільки що дивилися картини, там, де Деді, оце там розмальоване, оце вона була там на картині.
Вона ще вдягнена так, в неї такий стільок, цей, не раритетний, як він називається.
Це Жека сидить.
Жека, звісно. Пошли козла пиздить.
Та давай вже, може, Рому дочекаємось.
Та там пішли, там дочекаємося, підійде.
Та там ну, ми зараз не присядемо, чекай, чекай.
Ідемо.
Та почекаємо Рому, Маша.
А чого? А типа з Ромою ми там присядемо.
Ну зараз будемо щось думати.
Так пішли з Жекою попиздим пока.
Постій, господи.
Я хочу до Жеки.
Постій, тобі кажу.
Я хочу до Жеки.
Постій.
Вінтажний. О, чат, ви генії. А він, блядь, вас не читає і не говорить.
Як я можу читати, коли ти мені капаєш?
Ми зараз Рому можемо ждати 3 года.
Рома зараз підійде, він тут близько.
Блядь, це Рома, він поки вибереться ще.
Ні, він мені вже давно написав, воно він іде.
Де?
О, там.
Ти зі своїм зрінням особливо бачиш, що то він.
Я бачу, що це Рома. Спорим?
Ні.
Спорим. Там просто багато людей зараз станемо у Жеки над головою, ми навіть не присядемо.
Ми не станемо, ми перейдемо дорогу і підізвемо його до себе, а не щоб людям їбало.
Ну, пішли.
Я так і не збиралася.
Ага, ти любиш людям на голову залізти. Ти мені залізла і ножки звісила ще 5 років назад.
Йдемо. А ми тебе зразу побачили зранку.
Да, зразу побачила, але були не
Я просто сліпандя.
Hello.
впевнені, бо Маша тобі Маша, а ти ні.
Да, я теж був не
Ти не
Маша
впевнений. Я просто
дівка, він з дівкою сидів.
тобі Маша.
А я кажу, він з дівкою сидить, на що йому другі дівки.
сліпандя, розумієте? Я на секунду подумав, що ви забули, як переходити дорогу, якщо чесно, тому що
А що з голосом, захворів?
<laughs>
У мене завжди такий голос був.
Я прорізався вже.
Ні, насправді я, типу, ну, типу, спав годину тому, і може це, типу, трошки воно.
Дорослішаєш? Ага.
Ну, все. Коротше, що ти, блядь, тупі питання задаєш?
Ну в тебе не такий голос. В тебе тупо взагалі нахуй не такий голос. Що ти пиздиш?
Я кажу, пішли.
Отакий, отакий, да.
Так я тобі
Розмовляємо.
О!
розказую.
Ні, ну так, sorry.
О, ще Ромі буду розказувати.
Я стрім дивлюсь.
Я, до речі, дуже сильно роз'їбався, якщо чесно. Через те, що ми стояли, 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 вирішив прийти на червоний.
А ти звідки йшов? Маша!
Паралельно.
Я тобі казав, блядь, давай 200 тисяч гривень сюди.
Мені.
Привіт, привіт.
Мені спорт.
А ти бачив? А ти може бачив, як я пальцями тикав на тебе там?
Є горе, блядь, ніяк.
Я бачив, як ви переходили, як пальці мені.
А тут два стрімери сидять.
Це був він, Маша.
Да, було горе.
Це пиздец.
Це був класна кофточка.
Я просто тебе взагалі не бачив.
Дякую.
Я тебе взагалі не бачив, але я сказав, що це Рома йде. І ми поспорили на 200 тисяч гривень.
Я не спорила з тобою.
Сюди. Сюди, бабки.
<laughs> Ні, на, собачку забирай.
А якщо б не виграла, ти б спорила?
Звісно. <laughs> Вона так завжди робить.
Я спорила.
Фух.
Каналі Київ, типу, новини, РГС запостили.
Всілися.
А нічого, що я курю?
А що класно?
Ну, мовчи, да?
Нічого за одні умови, якщо ти можеш мені теж зробити.
Це правило твіча, да?
<laughs> Інакше тебе заблокує, саме тебе заблокує Twitch.
Опа.
Там Ден Кленсі писав це нові умови.
Можна курити тільки, якщо автор каналу теж курить.
Дон Кленсі за Splinter Cell?
Да.
Клас.
Да, тут нормально, нормально, нормально.
А що це за таке, можна попити ще? Там Ден Кленсі казав, що треба ще узваром поділитись.
Ладно.
Це не узвар.
Перед випуском Ghost Recon сказав.
Може.
Розкажи прикол про живих альпак.
А, він розказував, але розкажи ще раз і на камеру.
Да, прикол про живих альпак в тому, що в якомусь телеграм-пабліку під назвою типу "Київ новини" чи щось таке запостили пост, де використали відео з Тіктока, де там AI озвучує текст, коротше, і про те, що в Києві є такий заклад, Альпака кафе, в якому ходять живі альпаки.
Угу.
От, і там, типу, да, і фотожі, різні фотожі з різних кафе, здається, да, де
І там футаж, типу, там з альпаками. Ну, типу,
З
альпаки ходять.
не знаю щодо різних,
інтернету просто, да?
Походу, так.
але якесь кафе, люди там їдять, і серед них прям ходять альпаки.
Ну там виглядало як різні ніби заклади. Ну, похуй, неважливо, да.
Можливо, можливо.
Важливо те, що запостили, власне, і підписали адресу цю, типу, назву цю, і номер, ну, номер не знаю, до речі. Але от сьогодні, ну, кажуть, що цілий день, типу, дзвонять, питають про живих альпак. Да, буквально заходять чисто для того, щоб запитати, а де тут живі альпаки.
Серйозно? Дуже дякую.
От Маша знає, Маша, типу, сьогодні цілий день відповідає: ні, нема живих альпак.
Це правда.
Прям настільки багато.
Прям настільки багато.
Бляха. А ще раз, хто це запостив? Що це?
Непонятно хто просто.
Київ новини.
Київ новини.
І вони просто проїбались, типу, дай якусь хуйню.
Ну, з
Ну, вони,
Ну, вони це пост.
Тіктоку взяли, да?
да, судячи з усього, це взяли відос з Тіктоку, виклали туди в Київ новини і написали: "А ви знали, що в Києві з'явилось кафе, де є живі альпаки?"
Неперевірена інфа просто.
Написали нашу адресу.
Бля, обожнюю ці медіа.
Ну ні.
Не підтверджуючи абсолютно ніякими фактами, там просто якийсь відос змонтований з рандомних відосів з альпаками.
Угу.
Ну і все, отак.
І цей пост, типу, 40 з чимось тисяч людей подивилися.
Що у вас тут? Стрімчик.
Да.
А не приходили ще фізично?
Приходили.
Приходили теж?
Ну, сьогодні людей, ну, прям, типа, сім'ї, одна компанія була і три сім'ї, які
Ходили. Компанії.
Ага.
приходили.
Може, дітей це. А прикиньте, для людей яке розчарування. Збираються з дітьми, там зараз підемо на Альпарк
Да!
Ходять з дітьми.
подивитись погратись.
Да, і винні потім Альпака кафе.
Можна мені фільтр?
А тут тільки ми всі не йобані.
<laughs> Не Київ новини. Тому що вони, ну, цитата, типу, мені казали: "А що ж ви тоді пишете, <laughs> що у вас живе альпака?" Ну, типу, а вони не пишуть.
Бодя, ходи сюди, сідай.
Це так тупо.
Ну а що?
Зі стульчиком. У нас стрім іде
А,
Так його не видно буде тут.
просто, сідай.
так а да.
Роби вигляд, що його нема, але банворди не кажи.
Сюди його треба втулити. Чи Жеці на
Блін,
Жеться на ручки.
колінь. О, сюди!
Давай я Жеці на ручки
да,
Сюди давай.
сяду.
Да, давайте зробимо найнезручніше, щоб усім було сидіти тут.
ви хочете, щоб я з вами сидів? Ну я не знаю, я можу.
Для стріма буде от так от.
А дай мені запальничку, будь ласка.
Привіт.
Бачину оце і сиди.
Нормально, нормально.
Жека, а можна запальничку, будь ласка?
Це бочину впирає. Та тут усюди локальні приколи.
Що ви локальні приколи питаєте?
Філіп, так ти розбань мене і не буду зайобувати. А як мені ще до тебе достукатись? Ти перебив Рому, до речі, так шо там по зашкварам?
Та нема за що.
А в мене...
Я про ці зашквари свої вже розповідав. Всі, в мене немає зашкварів, про які ніхто не знає. Наша історія з тобою вже закінчена. Ми приємно познайомились, неприємно розійшлись.
Розійшлись.
Тому що, ну, можу тільки подякувати за донат.
Удачі тобі!
І все.
Єдина історія, яку я згадав чомусь, це колись ми святкували Настін день народження, Асін.
От би вона тобі зараз голову відкрутила за Настю.
І Філіп, і, коротше, всі були в залі, а Філіп був на кухні. І я проходив, просто я такий заглянув, там нікого нема, окрім Філіпа. І такий заглянув, побачив, що там Філіп, типу, поставив для себе галочку, дізнався, що там відбувається, і пішов далі. Я тільки зробив один крок, і там такий звук. І Філіп такий: "А!" І я такий думаю, та ну хуйня якась. А потім проходить якийсь час, він виходить і каже: "Я впав і ушиб ногу".
<laughs> Я не пам'ятаю так.
Де це? Де це?
Тобто тип впав, бляха, на ровному місці реально.
<laughs> При тому, що ти заглядає, він просто стоїть, да?
О, прямо як наш канал. Да.
Да. Він просто стояв, блядь, на кухні біля цього, біля столешні.
Бля, все. Я згадав, там темно було, я спускаю, там же ж заходиш всередину, там сходи такі.
Да.
І я, бля, я забув.
І там ще зі сходів руки такі вилазять і тебе тягнуть за ноги, да, тому ти і впав, очевидно.
Точно. І тягне тебе. Я би сам ніколи в житті так не впав, я ж не долбойоб.
Угу, ну да, на ровному місці.
А я просив ще фільтр, чи я забув?
Не знаю. Ровному фільмі. Я знаю теж зашкварну історію про Філіпа Трембу. Філіп Тремба дурачок.
О, хорошо.
<laughs> Зашквар.
Це в документальний фільм точно
Взагалі-то неприємно вже.
Так, ладно, щоб чат пишуть.
попаде.
Зато ти не впав в цій історії.
Потребують історію, да.
Ну да, ну так мене ніхто за ноги не тягнув.
Хочете, можемо зайти до мене да, з котиками і з котиками.
Чіпила його? Кітіками. А він любить кітіків. Та Нейтан, чого ти?
Що таке, Нейтан? Такого ніколи не було, ти що?
Він уставший вже просто.
А привіт. Мене так.
Нейтан, це що? Нейтуся.
Не, бачиш, мене. Все. Чат!
<laughs> Це що за
Что тут происходит?
Давайте без ваших шуточок.
підстава?
Да. Я можу Ромину лапку вкусити. За донат 100 гривень кусаю Ромину лапку.
Треш-стрім.
Сейчас мы сделаем бабок.
Я, до речі, бачив.
А, я заручений, до речі.
Правда?
Реально?
Правда?
Ніфіга собі.
Так, це правда.
Мені подобається, що коли Бодя про це розповідає, він сміється, наче це прикол.
Вітаю. Да.
Да, ти смієшся, нічого, значить це
Це не прикол, ні. Це не прикол.
Я засуджений.
прикол, да.
Засуджений ти.
Давай засуджений. Ну ви поняли.
Не знаю, мені.
До речі, був.
Ну, я просто дуже не очікував, то мені просто в цілому забавно з цього, що це сталося.
Одне й те саме, да.
Я такий.
А як це відбулося?
Зустрів кохання всього свого життя і зробив на другий день пропозицію.
А, ну тоді я поняв, чого ти так смієшся.
<laughs> Ей, ні, там все, у нас все серйозно.
Хороший такий прикольочок. Такий звір такий.
Ми зробимо.
Куріння вбиває.
Коріння шкоди вашому здоров'ю.
Блін, а що ти не хотів до Роми зайти з котиками познайомити Нейтана?
А як ми зайдемо зі стрімом?
Ну, так до себе дотули, щоб не було видно, коли ми заходимо. І все, що ми не заходили, так чи що?
Та ні, покажіть, де Рома живе.
Пока. Я вам скинула локацію.
Блін, я дуже хочу. Блін.
Дуже хочеш знати, де Рома живе?
Так нудно, що ви такі прошарені стрімери, типу. Я пішов би і не подумав би, що не можна.
Душні, ми душні.
Да, ви такі, типу, блін, не можна ж показати, як ми пойдемо.
Може, з чатику помахай?
Я думаю, так.
Да.
Це Женя, да, там стрім.
Тока не читай, там вони найобують. Вони найобують.
Це Женя, не пам'ятаєте?
Каже, не матюкайся.
Приходив до нас на cooking стрім.
Да, було таке. З іншим маленьким шефом.
Було.
Блін, а я теж Женя, який приходив на Сміхається.
А, і це, да, і він дуже.
Блін, два Женя, які на cooking стрім приходили, круто.
Да. Да.
Тільки ти ще й музику вмієш робити.
Да.
А ти знаєш, що ми
Да, і
Написали,
зробили?
готувати не вмію при цьому.
Жень, написали, що ти дуже класно танцюєш в тіктоках.
Ой, дякую, дуже приємно.
<laughs>
Погнали.
Погнали.
Ну, давайте прощатися.
Да.
Радий був вас бачити.
Ой, я тоже, Жека.
Все, радий був.
Ой, чат, був раз радий вас не бачити.
Не дергай. Ёб твою мать, Маша нахуй. Ах ти козлиха йобана. Я її, блядь, тільки помив.
Та в мене чиста обувь.
Ти в курсі, що в тебе там камінці, оце все?
Не подумав.
Не подумав. Ну, Філіп, ну ти вже не хуже не буде, вона і так вся покоцана.
Ви це бачили, блядь? Ти зараз будеш вся покоцана в GTA RP.
Я тебе прошу, камінці каже. Там воно царапина на це.
Пізда, подивіться.
Диви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там воно.
То їбать, давай камнем вікна повибиваємо.
Раз такое дело.
Сюди наперед до Філіпчика, да.
Я, да?
Да. А я ззаді, я вже не їду.
Окей, зараз.
Що, накривай чат?
Угу. Воно візьме.
Опа.
Оп.
Чатик.
Ви як цей папуга.
Да-да-да.
Нас тупо постійно показують.
Опа.
Все, тут можна гайка скорити. Ти прийшов, а ти кота обійшов, диви.
Нейт!
Там? Ти що? Я тобі зараз впісяю.
Що?
Малюшка.
Не встиг, не встиг.
Бля, я тільки що на секунду подумав, хочеться, давайте піду покажу вам вид, який красивий, а потім думаю, блядь, нахуя тоді вся ця конспірація? <laughs> Прикинь, думав, прийшов, вийшов на балкон, блядь.
Покажу вам вид.
Тобі цікаво?
Сантьяго.
Ку-ку, привіт.
Боже, кітіч.
Ось він білий.
Опа. Давайте я вас ще Айкоса налякаю.
Це Сантьяго, да?
Руденький, руденький Сантьяго.
Тебе щось зі стільцем.
<laughs> Це ти
Мінімально.
Це Одеса.
що, реслінг робив? Отак от стрибав на ньому.
Да. Та, блядь, в мене з цими стільцями завжди проблема. Я от хочу її пофіксити якось.
Де там? Сантьяго, красунчик.
А цей, покажи нам бекстейдж, якщо можна туди.
Сантьяго і Рікардо, дивіться.
Вау.
Да.
Пам'ятаєте оцю красиву картинку, оце все? От що <laughs> позаду.
Як у вас, прям як у вас.
Ну да. А що оце, де це таке взяв?
Оце?
Угу.
Я замовив. Ну як замовив? Насправді це чувак, це просто чувак, який відгукнувся на моє, блядь, прохання, хтось скажіть, хто може зробити подібні штуки. І він такий.
А ти саме в тебе іменно запит на отаке був, да?
Да.
Типу, як воно називається?
Ну, це декорації, я не знаю. Як це називається? Дивись, у мене раніше вже була от така штука. От така штука в мене була. Вона стояла на старому фоні.
Угу.
І я собі уявляв, що можна зробити декілька шарів. І я собі уявляв, уявляв, і такий, ну, на новий сезон вже треба буде зробити декілька шарів. І я побачив подібну ідею в магазині, там була, типу, цигарки рекламувалися, от реально по такій самій концепції. І я попросив продавчиню, кажу, можна я зніму це на камеру?
Угу.
Вона така, да, впустила мене за прилавочок, я познімав і кажу, хто мені може зробити таке саме?
А, і вони зробили, він тобі зробив прямо з підсвіткою, да?
Ахуєнно.
Да. Ніхто ще не розглядав це сильно, але бачиш, це Київ. Да. От засновники, дом з химерами. Цей Чикаго, ні, не Чикаго, а Гулівер. Отам Чикаго.
Угу.
І Десятинна церква. Знизу Одеса. Це все Київ. Знизу Одеса, власне, Дюк, оперний театр і маяк. А все решта це вже інша Україна. Окрім цього, це просто хмарочоси, хмарочоси, хмарочоси.
Бля, дуже прикольно.
Да.
Стрімиш, да? Це твоя стрімерська частина.
Да. Да.
Оця камерка, гамно йобане.
Да.
Ну вона красива.
А ось Fortnite.
Да. Я не знаю, мені здається, що вона вже сіла. А мені здається, вона там заїла навіть. Ну, коротше кажучи, воно натискалося. А зачекай. Це там фігурка, просто вона, як ти бачиш, їй пизда настала.
Вау!
Але.
Він має стояти, я так розумію, да?
Да.
Та ти що? Знімаю.
Ну, все закінчилось, поки ти пішла.
Ці батарейки стоять.
Це твоя стара, да? Чи де ти взяв?
Не зовсім.
Гінтик, да? Ти красивий гінтик.
Це майже така сама, як моя стара, але я був вимушений купити ще одну, тому що та не відтворювала відео. Типу, у них є така хвороба спільна, що там якась головка.
Угу.
<laughs> Вона
Головка.
Що, поїхали?
Я думала, ти вже закінчиш, і ми посекретничаємо.
Та можемо в інший день зустрітись, посекретничати без стріму.
Коли ти я тебе витащу з кимось посекретничать без стріма?
Зараз тепло, ти що? Це тебе не витащити.
Ага.
Вчора я кажу, пішли гуляти, вона каже, ні, домой.
Да.
Що, не було так?
Що, погнали тоді, да.
Айкос твій. Ось.
Рома, по-моєму, шукає ручки.
Пока!